Значить, в результаті події, яка трапилася в селі Березники Свалявського району, тобто перекидання вантажного автомобіля, в якому перебувала доволі велика кількість людей, в Свалявську центральну районну лікарню звернулося за медичною допомогою 17 осіб, із яким амбулаторна допомога була надана шістьом особам, решта 11 було госпіталізовано. Це пацієнти різного віку, різної статі, з різними видами травм і пошкоджень. Ну, згідно з інформацією, якою ми володіємо, наймолодшому з них було 15 років, найстаршому біля 60. В основному це травми середнього ступеня важкості, переломи кінцівок, забої м'яких тканин, забої грудної клітки, черева, кінцівок, обличчя, садни, царапини. Серед цих 11, які госпіталізовані в Свалявську центральну районну лікарню, є мужчина, у якого є забій головного мозку, закрита черепно-мозкова травма, субарахноїдальний крововилив. Це пацієнт, який потребує спеціалізованої допомоги. Тому якраз ці хвилини, коли ми розмовляємо, його транспортують в обласний клінічний центр нейрохірургії і неврології. Тобто в Свалявській центральній лікарні залишиться 10 чоловік. Оскільки на місці подій були задіяні, ну, всі найближчі сили територіального центру екстреної медичної допомоги, тобто туди були направлені швидкі карети швидкої медичної допомоги, не тільки ті, які базуються на базі Сваляви, але і з сусідніх Іршавського, Мукачівського району, тому що, ну, попередньо оцінити важкість травм і кількість потерпілих неможливо було, то виїхали туди ці всі карети швидкої. Також туди виїхала головний лікар центру, головний лікар Свалявської центральної лікарні, які брали безпосередню участь у наданні допомоги. Оскільки там перебувала і з базуванням у Мукачеві швидка, одна з потерпілих, молода жінка, яка є жителькою Мукачівського району, ну, висловила побажання лікуватися в Мукачівській центральній районній лікарні. Це жінка з переломом в травматологічному відділенні Мукачівської центральної районної лікарні. Ну, як я вже сказала, одного з пацієнтів зараз транспортують у центр нейрохірургії. Його стан більш важчий, ніж інших, хто перебував з ним в цій вантажівці. Наразі в Свалявській центральній районній лікарні знаходяться двоє осіб в хірургічному відділенні, решта в травматологічному відділенні, в Мукачеві також в травматологічному відділенні. Допомога їм всім надана, декільком з них зроблена операція, надана допомога з приводу переломів кінцівок верхніх і нижніх, оброблені ссадини, рани. Певний час вони перебуватимуть в лікарні. Для їхньої допомоги задіяно все, що було потрібно. Якщо буде потрібна консультація обласних спеціалістів, то Центральна районна лікарня Свалявська обов'язково буде на себе викликати обласних спеціалістів. Наразі такої потреби немає. Ми маємо з ними постійний контакт про будь-які потреби або якісь особливості, які, ну, що залежатиме від управління, це все, звичайно, буде зроблено.